Андрій Дикун розпочав свою передвиборчу кампанію дві тисячі чотирнадцять із публічної прес-конференції, де кожен житель Умані зміг поставити запитання онлайн. Пройшовши всі інстанції судів, йому вдалося домогтися справедливості та зареєструватися в кандидати у народні депутати. Він впевнений, що зміни, які відбулися за останній рік в країні, не дадуть допустити до влади тих, хто розв'язав війну на Сході. Залучившись підтримкою партії «Свобода», Андрій йде в політику, аби відродити аграрний сектор та забезпечити мир в країні.
Близько місяця тривали різноманітні суди, ми пройшли всі інстанції і в понеділок ми виграли Вищий апеляційний суд. З вівторка мене вже мали зареєструвати, я мав би приступити до безпосередньої виборчої кампанії, але, на превеликий жаль, цього не було зроблено. Лише вчора ми, ну, практично силою взяли Ц В К, добилися справедливості, і сьогодні ми вже на окрузі і починаємо працювати.
Останні півроку колишній аграрник працював заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Разом із молодою командою «Уманчан», яку Андрій Дикун привіз із собою до міністерства, їм вдалося втримати продовольчу безпеку країни та, не дивлячись на шалений скачок курсу гривні, зберегти ціни на основні продовольчі продукти.
Ви бачите, що відбулося в країні з гривнею. Інфляція п'ятдесят відсотків, паливо, продукти, промислові товари, все практично виросло в рази. Якщо ви подивитесь на прилавки магазинів, особливо на продовольчі продукти, ви зрозумієте, що так, ціни виросли, але ціни виросли незначно. Я не буду розповідати про всі механізми аграрного фонду, Державного резерву, про ті закони, постанови, які ми приймали, щоб забезпечити мінімальне зростання цін на продовольчі товари, але ця робота була зроблена. Дійсно, в країні сьогодні важко, важкі часи, але ми знаємо і впевнені, що є продукти на прилавках в магазинах наших, і люди їх можуть піти і купити, придбати. І це стосується не лише округу номер двісті, це стосується всієї, всієї країни.
Незважаючи на політичний тиск, який чинився представниками партії регіонів на чолі з Тулубом під час минулих виборів у дві тисячі дванадцятому році, Андрій Дикун не боїться знову балотуватися в народні депутати. Політик впевнений, саме зараз прийшов час змін. Потрібно зупинити війну, а це зробити можуть тільки українці, які не дадуть своїм голосом пустити до влади тих, через кого вона почалася.
двадцять шостого жовтня в нас не вибори до Верховної Ради. двадцять шостого жовтня в нас перевибори до Верховної Ради. Нам потрібно докорінно в цій країні змінити владу. І от оце є ключове питання. Ми ні в якому разі не повинні допустити, щоб в Верховну Раду прийшли ті самі люди, які вже були в Верховній Раді. Саме ці, всі ці люди призвели до того, що в нас сьогодні частина країни анексована. Саме ці люди призвели до того, що сьогодні в нашій країні йде війна. Не кожен сьогодні може взяти автомат і піти на фронт. Не кожен сьогодні може взяти гроші, виділити на армію, тому що в нього, можливо, їх немає. Але кожен з нас сьогодні в змозі піти на вибори і зробити свій вибір. Завтра ми оберемо не ту Верховну Раду, і потім нам скажуть, ну це ж ви вибрали, ви ж їх вибрали.
Тому звертаюся до молоді. Тому що дуже часто, і так було минулих виборів в Україні, коли старше покоління, вони традиційно голосують за партію комуністів, голосували, традиційно обирали партію регіонів, а в результаті наша молодь тепер гине на сході країни. Тому тут так не повинно бути. Ми повинні сьогодні зрозуміти, що це наша країна, і ми повинні її боронити. Боронити кожного дня.
Сам Андрій Дикун неодноразово був у зоні АТО, бачив жахіття війни, допомагав біженцям. Він впевнений, якщо не зупинити сепаратистів на Сході, то вони дійдуть і до Києва.
Чужої війни, так як чужих дітей, не буває. І там просто страх. Я от е, бував в тих всіх селах, в тих містах, там зараз зовсім інші люди, зовсім інший менталітет, і на те все дивитися сьогодні страшно. Тому завдання номер один – нам треба зробити все для того, щоб в країні був мир. Друге питання – мир, але не ціною того, що ми віддамо пів країни. Ми повинні боротися за кожен сантиметр нашої землі. Ми не повинні її віддавати. Дуже багато вже пролилося крові в цій країні, і якщо ми забудемо про це все, здамо нашу країну, це буде неправильно.
Як кандидат в народні депутати Андрій Дикун поставив перед собою три основні задачі – створення нових робочих місць, залучення інвестицій, підняття села з колін та проведення люстрації всіх чиновників, а не тільки виконавчого апарату.
Ви знаєте, мені, як людині, як громадянину цієї країни, мені не треба, щоб до мене в хату хтось приїжджав і мені ліхтарики вкручував. Мені не треба, щоб в моєму дворі хтось прибирав. Я повинен мати свою власну гідність, і я повинен це робити сам. А сам я це зможу зробити тоді, коли я буду достатньо заробляти. Тому моя принципова позиція, яка була в дванадцятому році, те, що я роблю все своє життя, і те, що я буду продовжувати робити і надалі, це створення робочих місць. Єдине, що дасть шанс Умані, Христинівці, Монастирищу, кожному селу, яке сьогодні є, це робочі місця. Буде робота, буде життя.
Якщо говорити про села, ми маємо великий парадокс в країні, коли на найбагатших землях у світі живуть найбідніші люди.
Це наша така велика біда. І не треба нічого там робити, не треба цим людям допомагати. Треба просто платити нормальну ціну за землю. З свого боку ми зареєстрували відповідний законопроект. Я думаю, що він буде прийнятий новою Верховною Радою. Треба зробити одну просту річ – платити податок сто гривень на гектар і залишати ті гроші в сільській раді. Все. І тоді села зможуть робити собі дороги, будувати собі клуби, ремонтувати церкви, і не, не треба стояти з протягнутою рукою до якогось інвестора чи до якогось чергового кандидата в народні депутати. Не треба, е, знаєте, не треба боятись бути господарями на своїй землі.
Підтримує Андрія Дикуна і активіст Майдану, член виконавчого комітету Уманської міської ради В'ячеслав Зозуля.
Дуже добре, що Андрія Дикуна зареєстрували кандидатом в народні депутати. З Андрієм знайомий не перший день. Дуже важливо те, що він не належить ні до одної політичної партії. Потім, приклад Андрія – це людина, яка простий уманчанин, яка досягла в своєму житті все своїми власними зусиллями, і навіть шлях від студента Нашої сільхозакадемії до замміністра аграрної політики це досить вагомо, суттєво. Будемо голосувати за того, хто щось зробив для району, там, чи для міста, чи для округа. Ви знаєте, вибори – це такий унікальний період, коли люди раз в п'ять років згадують про те, що у них є якесь дароване їм право, і це право вони починають продавати. Мається на увазі, коли от постелять метр асфальту, значить, вже ми готові когось підтримати. Там вкрутили лампочку або поставили лавочку. Е, ті люди, які були готові продати свою душу за сто п'ятдесят гривень на минулих виборах, зараз пожинають результати в якості депутата від нашого округу, який голосував за закони шістнадцятого січня, які в свій час провокували розстріли на Майдані. Я особисто задоволений тим, що буду підтримувати людину, яка не ідол, але людина, яка є прикладом.
Наступні два тижні Андрій Дикун планує покласти всі свої сили на проведення передвиборчої кампанії. Цього року він залучився підтримкою партії «Свобода», а також співпрацює з іншими демократичними партіями. Політик впевнений у своїй перемозі.